Брудне небо або райська парфумерна невинність. Корейську нішову парфумерію вже сміло можна відносити до категорії ультраніші, оскільки їхня провокативна концепція, їхня брудна основа, їхня композиція може спокійно скласти конкуренцію серйозним ультранішевим брендом. Аромат Dirtyheaven, який був випущений у 2023 році, збудований саме на тілесній жадобі та спокусі, і навіть сама назва, яка перекладається як «брудне небо», натякає нам про те, що не все там так безневинно, як здається на перший погляд. Сам бренд спеціалізується саме на дорослій тематиці, тому кожен аромат – це немов прочитання книжки з вправами для дорослих. Брудний та аморальний шафран, який поєднується з луткою солодкавістю ванілі, а також бобів тонка, створює ось цю грязну основу. А композиція білих квітів та жасмину немов пропонує нам два вибори – червона таблетка та синя, і саме на яку сторону, світлу чи темну, ми перейдемо. Така наша натура, як би з нами правильно не поводились, ми все рівно перейдемо на погану сторону. Тому композиція спеціально була підкріплена амброксаном, для того, щоб нам ще більше взяти за глотку і сказати: от, маєш результат того, що ти наробив. Відмити його нереально, стійкість і шлейф просто безмежна. Коротко і ясно по композиції, це немов Бакара Руж поєднала з Black Afghan. Підходить для чоловіків та жінок, тому це парний аромат, який обов'язково повинен бути у вашому парфумерному гардеробі, а найголовніше, доступний в нашому розпиві від 1 мл.